Вас вітає студентство Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного. Наш університет у воєнний час гідно тримає освітній фронт, забезпечуючи усе необхідне для успішного та якісного освітнього процесу.
Саме тому ми швидко згуртувалися і йдемо вперед. Зараз наш університет тимчасово переміщений до Запорізького національного університету та продовжує навчати тисячі студентів за стандартами вищої освіти України.
Сучасне ДАТУ створювався протягом століття і пройшов низку реорганізацій та реформувань. Самовіддана праця багатьох поколінь студентів і викладачів стала запорукою створення одного з найкращих закладів вищої освіти Південно-східного регіону України, який став центром науки, культури та духовності.
Освіта в ДАТУ – це відкриття для себе світу нових можливостей. Ми є лідерами вищої освіти України в багатьох номінаціях: наукова та науково-технічна діяльність, міжнародна та винахідницька. Наш університет має багато державних нагород та відзнак: Грамоту Верховної Ради України, почесні грамоти Кабінету міністрів та Міністерства аграрної політики України. Зараз у ДАТУ працює монолітний науково-педагогічний колектив, перевірений часом та випробовуваннями. тридцять п'ять докторів наук та професорів, понад ста п'ятдесяти кандидатів наук та доцентів. Серед них є ті, що мають високі досягнення. Лауреат Державної премії України в галузі науки та техніки, члени-кореспонденти Національної академії аграрних наук України, заслужені діячі науки та техніки, заслужені працівники освіти, заслужені майстри спорту та заслужений тренер України.
Дуже важливою перевагою нашого закладу є те, що міжнародні зв'язки ДАТУ завжди підтримуються і динамічно розвиваються завдяки нашій співпраці з багатьма країнами світу, які і є нашими партнерами. Наш університет співпрацює з сімнадцятьма країнами світу, такими як США, Канада, Великобританія, Німеччина, Франція, Польща, Болгарія, Данія, Нідерланди, Швеція, Швейцарія та інші. Існує близько двадцяти шести програм, що дають можливість студентам проходити практику та стажування на найкрутіших підприємствах світу, вивчати досвід організацій та працювати із найсучаснішим технічним обладнанням.
Обирайте ДАТУ «Сучасна освіта» саме тут. В університеті ведеться підготовка фахівців на чотирьох факультетах за двадцятьма спеціальностями та тридцяти сімома освітніми програмами освітніх рівнів бакалавр та магістр.
Презентуємо наші факультети та спеціальності. І почнемо ми з механіко-технологічного факультету, спеціальності якого є актуальними і користуються стійким попитом на ринку праці нашої країни.
Доброго дня всім! Я студентка механіко-технологічного факультету і хочу розповісти вам про нашу дружню родину. Почнемо з того, що Україна – це аграрна держава, а наші професії актуальні та затребувані не тільки в аграрній сфері. Взагалі, жодне підприємство не зможе обійтися без спеціалістів інженерної сфери. Тільки у нас є неймовірна перспектива майбутнього, завжди можливість розвитку як кар'єрного, так і професійного. Презентуємо вам першу спеціальність нашого факультету – агроінженерія. Агроінженерія – це сфера діяльності, яка в прямому сенсі дозволить вам бути готовим до викликів часу. Агроінженер може працювати в агробізнесі, менеджером-спеціалістом з продажу техніки і обладнання, логістом автотранспортних підприємств, інженером-конструктором, інженером-механіком, інженером-технологом та інженером-діагностом. Наступна спеціальність – прикладна механіка за освітньою програмою комп'ютерне проєктування і дизайн. Тут ти отримуєш навички зі створення програмних продуктів, проєктування та дизайну промислових виробів, рекламної та сувенірної продукції, а також вдосконалиш свої знання з комп'ютерного дизайну веб-додатків. Спеціальність галузеве машинобудування за освітньою програмою комп'ютерний інжиніринг харчових і переробних виробництв. Вона створена для тих, хто прагне проєктувати і конструювати машини з використанням три де-моделювання, прагне бути пов'язаним з галуззю промисловості, без якої існування людства було б неможливе. Основними перевагами наших спеціальностей є те, що наші студенти мають найвищі стипендії і найбільшу кількість бюджетних місць. А наші випускники – це круті спеціалісти, які отримують безліч пропозицій працевлаштування від найпрестижніших технічних підприємств України і світу. Тож ми можемо зробити висновок, що тільки у нас ви можете отримати якісну освіту і високу кваліфікацію разом з досвідченими викладачами, які завжди готові допомогти не тільки у навчанні, а й у повсякденному житті.
Дякуємо, Світлано, а ми продовжуємо. Якщо ти цікавишся фізикою, сучасними та альтернативними джерелами енергії, або у майбутньому бажаєш стати успішним програмістом, вступай на факультет енергетики та комп'ютерних технологій. Пропонуємо поринути у цікавий світ цього факультету.
Енергетика – це моє покликання. Ми всі знаємо, що електроенергія застосовується у всіх сферах життєдіяльності людства. У промисловості, зв'язку, на транспорті, у побуті, у сферах обслуговування, науки та культури. Це говорить про те, що наші професії найперспективніші на сучасному ринку праці, тому факультет енергетики і комп'ютерних технологій радий вітати вас! Крокуємо до спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Всі ми знаємо, що електроенергетика – основа технічного прогресу сучасності, оскільки забезпечує людство теплом, світлом та енергією, без якої неможлива робота будь-якого електричного, електронного, комп'ютерного устаткування, обладнання промислових підприємств, транспорту.
Особливо ми відчули надважливість і необхідність цієї професії під час цьогорічного блекауту всієї країни взимку. Тільки фахові енергетики рятували нас від і темряви, і холоду. А тепер спеціальність комп'ютерні науки. Студенти цієї спеціальності – це фахівці, які підготовлені до професійної діяльності в галузях проектування, створення та експлуатації інформаційних систем, створення прикладного програмного забезпечення та інформаційного менеджменту. У розпорядженні факультету більше п'ятдесяти без виробничих практик, де студенти проходять практичну підготовку різних видів та мають змогу навчатися за дуальною системою. А щорічні закордонні практики дають можливість пройти стажування у країнах Європи, США та Канади за спеціальністю. Студенти та випускники факультету енергетики та комп'ютерних технологій, що займають активну життєву позицію та отримали фахові знання, мають змогу вільно інтегруватися у європейський простір.
Дякуємо за цікаву подорож. А нас вже чекає креативний, успішний та дружній факультет економіки та бізнесу. Адже від спеціалістів, які навчаються на цьому факультеті, залежить економічний розвиток та добробут нашої держави.
Привіт! Я вас вітаю на факультеті економіки та бізнесу, який налічує сім мегакрутих спеціальностей. Ви запитаєте, чому саме наш факультет? Залюбки відповім, фахівці з економіки затребувані скрізь, де потрібно планувати і розраховувати фінанси, де потрібно контролювати витрати коштів та аналізувати роботу підприємства. Саме професія економіста дає змогу зсередини зрозуміти, які механізми спрацьовують в економічному житті суспільства. Саме освітньо-професійна програма «Економічний консалтинг та бізнес-економіка» в межах спеціальності економіка дає змогу зсередини зрозуміти, як механізми спрацьовують в економічному житті суспільства. Сьогодні на ринку праці є гостра потреба у фахівцях спеціальності публічне управління та адміністрування. Мета спеціальності – забезпечити публічний сектор кваліфікованими фахівцями муніципального, регіонального, загальнодержавного та міжнародного рівня, сформувати нове покоління управлінців, які мають глибокі знання, вміють системно та інноваційно мислити, ухвалювати ефективні рішення. Далі спеціальність підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Вона спрямована на підготовку фахівців з організації та моделювання власного бізнесу, створення та розвитку стартапів, ведення ефективної підприємницької діяльності в різних сферах економіки. Дуже затребувана сьогодні спеціальність – менеджмент. Нині управління стало однією з найважливіших професій, а навчання менеджменту є основою підготовки керівників професіоналів. Отже, якщо ви активний та цілеспрямований, є талант організатора, то цілком можливо, що ваше покликання – професія менеджера. Фахівець-менеджер поєднує знання з економіки, фінансів, стратегічного та антикризового управління, маркетингу, оподаткування, права обліку тощо. Останнім часом набирає обертів спеціальність туризм. Він є невід'ємною ланкою економічного розвитку будь-якої країни і є перспективним видом діяльності, який презентує країну і дозволяє тим самим зайти
Інвесторам та залучити інвестиції. Популяризація та доступність широкого спектру подорожей призвели до виникнення потреб у фахівцях, здатних організувати безпечний, комфортний відпочинок для людей з різними запитами та фінансами. Наступна спеціальність – облік і оподаткування. Унікальність спеціальності полягає в тому, що ви не тільки отримуєте класичну економічну освіту, але й здобудете додаткові ґрунтові знання всіх тонкощів та нюансів податкового законодавства, бухгалтерського обліку, аудиту та економічного аналізу. Спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Сучасна і престижна спеціальність, володіючи якою ви без проблем знайдете своє місце у професійній діяльності у будь-якому регіоні країни та світу. Саме компетентні фінансисти володіють умінням заробляти, примножувати свої фінанси та ефективно управляти ними. До вашої уваги спеціальність маркетинг. Знання з маркетингу – це поєднання економічних законів та психології. Завдання маркетолога – створити бренд, правильно провести рекламну кампанію, вдосконалити товар та донести його суть і користь до споживача. Цьому навчають саме у нас за спеціальністю маркетинг. Якщо ти прагнеш відкривати кордони туристичного бізнесу, бачиш себе амбіційним політиком, успішним бізнесменом та підприємцем, новатором або економістом фірми, приходь до нас, обирай одну з семи спеціальностей та будуй разом з нами своє майбутнє.
А поспішаю познайомитися з вами наймолодший та цілеспрямований факультет агротехнологій та екології.
Випускники факультету є конкурентоспроможними на ринку праці та успішні в агробізнесі. Вони обіймають високі посади керівників різного рівня провідних підприємств, організацій, установ нашої країни та за кордоном. Давайте разом з нами поринемо у подорож спеціальностями факультету агротехнологій та екології. Починаємо зі спеціальності цивільна безпека. Знання, отримані випускником, надають можливість працевлаштуватися в установах, пов'язаних із захистом життя і здоров'я людини. ТДАТУ є єдиним університетом у нашому регіоні, що готує фахівців даного напрямку. Спеціальність екологія. Екологи – це фахівці, які намагаються пояснити, чому висихають річки, гине риба чи влітку випадає сніг. Вони вивчають стан води, землі, повітря, вплив промислових відходів на рослини, тварин та людину. Далі ми знайомимося зі спеціальністю харчові технології. Майбутні фахівці опановують сучасні технології харчової промисловості, методи мікробіологічного, хіміко-технологічного контролю сировини та готової продукції. Спеціаліст харчових технологій завжди затребуваний, і можна бути впевненим, що працевлаштування та високий рівень заробітної плати випускників гарантований. Спеціальність геодезія та землеустрій. Обравши цю спеціальність, ви станете спеціалістом земельних відносин, управління земельними ресурсами, розробки проєктів землеустрою та ведення державного земельного кадастру, проєктування природоохоронних заходів, здійснення моніторингу та державного контролю за раціональним використанням та охороною земель.
Настав час спеціальності агрономія. Агроном – одна з ключових професій агросектору, складна, цікава та творча. Завдяки своїм знанням агроном краще за інших може оцінити стан ґрунту та зрозуміти, чи добре розвиваються рослини. Саме тут, у ТДАТУ, здійснюється підготовка агрономів нової генерації, сучасних, креативних, конкурентноспроможних. Спеціальність садівництво та виноградарство. Ця професія користується великим попитом та займає гідне місце в аграрній сфері. Фахівець спеціальності садівництва та виноградарство здатний виконувати професійну роботу, пов'язану з розмноженням, вирощуванням, зберіганням та первинною обробкою плодів, овочів та винограду. Завершуємо спеціальністю готельно-ресторанна справа. Студенти цієї спеціальності володіють навичками економічного планування і організації ресторанної справи та готельного бізнесу, знають основи техніки ресторанної справи, культури ресторанного та готельного сервісу і можуть здійснювати професійну діяльність. Якщо хочеш отримати професію, яка входить до топ десять найбільш високооплачуваних в Україні, вступай до нас на факультет агротехнології та екології.
Наш університет продовжує динамічно розвиватись, забезпечуючи високу якість знань здобувачів вищої освіти. Тому, якщо ви хочете здобути сучасну європейську освіту за двадцятьма перспективними та затребуваними спеціальностями, на вас чекає Таврійський державний агротехнологічний університет імені Дмитра Моторного.
Запрошуємо на навчання. Зробіть правильний вибір майбутньої професії. Будь у числі перших на отримання сучасної вищої освіти. Саме тут, саме в нашому університеті.